Вітаю вас, мої любі! Це відео я записую у канун Різдва з 6 на 7, точніше 6 ввечері, хоча ми й святкуємо вже 25 грудня, але ж все одно енергетика потужна цього дня, з 6 січня, також в новому році потрібно <laughs> її використовувати, бо це потужний егрегор, який роками був саме з 6 на 7, це перехід, до речі, з 6 на 7 це в кращі енергії, бо шістка, як не крути, а число ще диявола, так, і ми на 7 переходимо у число янголів. Але ж це, так би мовити, трохи інші <laughs> історії. Потрібно відео, мабуть, окремо за це, за нумерологію знімати. Сьогодні я не могла залишити без уваги питання стосунків. От була в церкві, також взяла церковні свічечки, придбала, точніше, не взяла. От, і поставила за воїнів наших свічечки, за здрав'я, щоб їм сили додалося і щоб потужно, щоб переможні енергії більш були. Архангела Михаїла також просила за нашу перемогу. Тож сьогодні ми дивимось на стосунки, на те, щоб прибрати все зайве, що заважає у стосунках, або хто заважає, або якісь обставини, щоб всі пари були щасливими, щоб поєднувалися саме по коханню. Тож сьогодні це свічечки, мало того, що вони з церкви, воскові, справжні, та ще й вони вже наритуалені, намолені, і тобто для щасливих ситуацій у стосунках. Ну, точніше, ми зараз будемо ще дивитися, яка ж діагностика тут буде. Хтось хоче їхати або буде навіть їхати до своєї коханої. Я так бачу, начебто це постать така чоловіча, дуже якось навіть незручно, шлях якийсь незручний, але людина буде їхати до вас, бо дуже хоче вже зустрічі з вами, тому людина буде їхати.
Тож, свічечки так горять, бачите, як разом і так дружно. Що, можливо, заважало, давайте подивимось, щоб ми вичистили саме ці моменти. До речі, я візьму такий елемент, як сіль, який буде уособлювати також земну стихію і елемент очищення. Так, вибачте, що так трохи. Так, сіль це гімалайська, вона працює навіть краще, ніж звичайна сіль. Я вже це з практики зрозуміла. Там якісь добавки, але вона ще й певний ритуал я провела, щоб вона саме слугувала елементом чищення для відливочок. Так. Хай у віск запечатаються якісь негативні моменти в стосунках, якісь моменти, ті, які заважали у щасливому поєднанні в пару, по коханню. Хто ще, можливо, навіть зайшов на відливочку цю, хто не знайшов ще пару, хай знайде свою щасливу пару, щоб поєднатися у щасливе кохання. Боже, бачу тут, <laughs> як начебто Святий Миколай з мішком дарунків іде, хоч вже і свято Святого Миколая закінчилося, але зараз же ж уособлює того діда, який дарує і діточкам. Чули, як потріскує, да? Як і діточкам дарунки, так і дорослим. І хай дорослим будуть саме дарунки ті, хто хоче щасливого кохання взаємного. Так, хтось схилився так. Бачу, дуже-дуже міцно обіймає. Хтось над кимось схилився і прямо обіймає, наче жіночка сидить, а чоловік ззаду підходить і обіймає жінку, яка сидить. Це дуже так чутлива така картина. Знак оклику, щось, якісь будуть ситуації, які просто так емоційні будуть, і там поруч же і серце. Ну, тобто ситуації по стосункам будуть дійсно у вас визивати бурю емоцій. Так, три яких-то, три За 3 дні про пару щось, про вашу пару ви щось дізнаєтесь, відіграється цифра 3, 3 дні, 3, ну, я думаю, це не місяці, 3 години, можливо, хтось отримає якісь звістки, або смс, або дзвінок. Так, і 3. Хтось схожий на мага, чарівника, на чародія такого щось робить людина, як видуває щось, начебто вашу мрію якусь виконує. Так, якась вилилася тут гора. Можливо, в когось ідуть складно стосунки, бо дійсно є перепони якісь. Що заважає? Давайте запитаємо свічки, що заважає стосункам у парі? От для тих, хто дивиться. Хай відливочка нам відповість. Зразу почали тріщати. Можливо, якісь треті лиця, можливо, це... Так, у когось такий якийсь чоловік з таким животиком. Ну, ми задали запитання, так, хто бо що заважає. Тут двояко, тут, можливо, це ваш такий чоловік, що в нього є такий животик, можливо, він якось створює, а можливо, це якась третя особа, ну, дивляться ж не одна людина, то відіграється. Подивіться, як свічечки поєдналися, отак от дуже так дружно горять, схилилися навіть одна до одної, не розходяться, бачите? Як, я не знаю показати, як вони самі фітільки, бачите, як схилилися. Схилилися один до одного. Так, бачу таку жіночку, яка тримає подарунок. Бачу також пару, яка у таких дуже палких <laughs> яких-то стосунках щось відбувається таке. Так, ну тут доріжка, яка показується мені, як уже ви разом. От хто кого загадав, знайте, що вам судилося бути разом. Ви навіть підете ось цією доріжкою. Так? Так, і ви прямо як наче душі не чаєте один в одному.
Але якісь ще підстраховочні моменти. Тут показано, як людина, чи, можливо, це як насправді ви будете як з аквалангом ниряти. Людина з аквалангом, з таким. Я ніколи, признаюсь чесно, я ніколи не ниряла з аквалангом. Це якесь підводне плавання чи що. Можливо, у когось напряму так і відіграється, що ви будете у підводному плаванні. Так, далі тут там якийсь навіть бачу, як пам'ятник, можливо, так і каже чоловік або жінка, що вам <laughs> при житті пам'ятника потрібно ставити, що ви там чи ще що терпите так, такі, можливо, якісь ситуації і все одно кохаєте, щось таке відіграється. Так, чому свічечки роз'їжджаються у мене? Трохи роз'їжджаються, так. Так, ми їх поєднаємо. Все одно, якісь перепони все одно, бачите, намагаються роз'єднати трошки. Ну, нічого, вони зараз все одно поєднаються. Огоньки горять так більш рівно, навіть такої, що прямо черні немає. Хоча дим є чорний, так. Дим іде чорний, але у відливку не відливається. Можливо, це значить, що не просто відчистити. Так. Так, бачу, так, парочку, яка цілується. Тут прийшли, зайшли на відливочку. От кого ви загадали, це у вас дійсно справжнє кохання. Це відливочка підтверджує. Навіть я дивуюся, що більше всього щасливих яких-то моментів показує. Я думала, багато буде показувати того, що так, ось працюють. З когось, до речі, так зчищається якийсь негатив, бо ось і чорний дим пішов. Я тільки но почала говорити, що Нічого такого начебто темного не бачу, але на комусь так, і ось навіть один фітільок згас, але нічого, ми його запалили від іншого. І в житті ж бувають такі моменти, так, коли один трохи такий вогник притухає трохи, а запалюється тоді від іншого. Головне, щоб не стухали у обох, бо то тоді вже печалька. Коли все ж таки почуття хоча б одного сильніше, чим ті якісь негативні енергії другої людини. Тож хай відчищаються ті негативні енергії, хай все залишиться негативне лише в воску. І ми то запечатаємо тут у воску. Так, до речі, я візьму сюди, щоб перевернути відливочку. Так, бачите, протріскую, відчищаємо. Хай сіль також почистить. Вода також забере все негативне. Так, бачите, ще горить навіть тут. Угу. Так, подивимось з того боку, що в нас відлилося. Ну, бачите, тут вже чистенько, тут вже дуже, і в мене свічка одна догоріла, до речі. Так, чистенько, тут таке, як знак овну, можливо, як поєднання, коли буде знак овну, можливо, в плані у пару таку щасливу. Це коли у нас квітень, бо березень починається квітень, так? Що все вже буде добре. Ну, так, взагалі, більш-менш навіть і чиста відливка. Хоча деякі моменти ми все ж таки відлили тут у відливку. І хай вони так, бачу дуже таку щасливу пару, яка саме цілується. Тут чоловік навіть тримає жіночку на руках. І хай так і буде, такі гарні, красиві картинки, хай будуть і у вашому житті. Я вас люблю, ваша Елеонора. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.